Як ви всі впевнилися, ми дуже балакучі. Не тільки культура, і дуже можемо активно е, спілкуватися. Е, отже, Тамарочка, ти гортаєш? Ну і знову перед тим, як перегорнули слайди, е, як говорив Володимир Іванович, що біографістика – це та наука, яка мультидисциплінарна. Як ви чули, що я філологічних наук, колеги історичних наук, але те, що чим я зараз займаюся, тут і соціологія, і віз... соціальна візуалістика, такі науки, і ну, можна ще, ще, ще розширювати той обсяг. Тобто, зрозуміло, що війна – одна з найбільших таких вирв, що поглинають людське життя, біографії, навіть імена. У кращому випадку, що завжди найчастіше фіксується ім'я, дата народження, події, які сталися, і дата смерті. Ну і що в Талмуді, як, наприклад, мені така цитата, людина, людину забувають лише тоді, коли забувають ім'я. Колективна пам'ять для збереження будні сучасної війни, яка зараз відбувається, широко послуговується візуальним контекстом. І щоб обшир зберегти культурної пам'яті, і це все має, як розумієте, в нинішніх умовах російсько-української війни має зберегтися. Тома далі. Я маю класти собі. У промові Сергія Жадана, він отримував премію миру в двадцять другому році в Берліні, такі слова, чому я цитати зацитувала, тому що мають всі імена бути промовлені. Як би не було важко, але це потрібно для того, щоб їх зберегти. І, ну, і, наприклад, там в промові висловився про те, що будуть формуватися наші словники з, з імен, формуватися словники. Тамарочка, далі. І ще мені хотілося процитувати роман Павла Загребельного «Диво», що людину завжди забувають, про неї згадують мало і неохоче. З людини вичавлюють тільки те, що комусь треба, з риби ікру, або кров на полі брані, або е, ці, е, піт на ниві, або красу, коли ти митець. І потім ім'я твоє забудуть. То що таке ім'я? Що ім'я? Головне твої чини на землі. Чини тут в значенні не посади, а е, твої діяння на землі.
Напрямками, які я виділила, це бібліотеки, це освітні заклади, селищні місцеві громади, військові структури, наприклад, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Національної гвардії, якщо, звісно, дозволено. Наприклад, на сайті Ес Бе У є дані тільки до двадцять другого року з загиблими воїнами, оскільки е, ви розумієте, що та ситуація, яка наразі не має імена е, бути у, в публічному просторі. Окремо створені сайти. Я тут виписала меморіал пам'яті жертв війни Росії проти України, Моя наука, це представлені загиблі науковці, Янголи спорту, тут не тільки захисники, а ті, хто постраждав, і там є діти, які спортсмени. Звісно, це Схід і Південь. Український пен, там за кількома, що тут цікаво, що тут за кількома, по-перше, напрямками це люди культури, журналісти і за роками. Тобто, якщо цікава така сама інформація. Інтернет-ресурс «Обозріватель» і полеглих за Україну, але знову ж таки є книга пам'яті, яка Герої України, які подають інформацію до двадцять другого року, тому що на сайті зазначено, збір інформації триває. Що можу сказати, що коли почала цим цікавитися, ну, скажімо, влітку, десь літо-осінь двадцять другого, то, звісно, дуже-дуже багато збільшується матеріалів про загиблих захисників. Дякую. Організація подібних заходів, застосування потрібних цих таких інструментів важлива не тільки з метою меморіалізації комеморації, а встановлення національної свідомості і ідентичності. Звісно, ще і виховання громадянської свідомості, тому що, ну, як знаєте, щоб не було пафосно, але виховання триває. Хотілося згадати статтю колись в інтернеті знайшла про те, що дитина сплюндрувала, ви бачили на презентації Володимира Івановича, і ви знаєте, і бачили стіни пам'яті, стенди в різних форматах, куби з іменами загиблих. Не тільки імена, там може бути теж подана різна інформація. Така коротка інформація має термін біограм. І е, дитина сплюндрувала портрет захисника. Що зробив батько? Він бігом дитину за руку і привів у поліцію. Звісно, поліція що зробила? Наклала штраф, провела бесіду з батьками і з дитиною. Тобто дитина, якій там сім-вісім років, що це таке, чому воно стоїть, з якою метою? Ну, звісно, ви не в тому віці, ви розумієте. Але, е, на жаль, Скільки вже третій рік це все затягнулося, дуже часто сприймають це, якщо не торкнулося родини, це сприймають як так собі. То дитина абсолютно не розуміла, з якою метою поставили стенд і як треба ставитися до, принаймні, шанобливо. Дякую ще. Ну і я ж почала шукати інформацію, як бібліотеки, спочатку бібліотеки в мене була доповідь, а зараз як освітні заклади, з якою метою і чому це роблять. Тобто зрозуміло, що меморіалізація, ви розумієте цей термін, комеморація – це пошанування, певні ритуали з метою збереження пам'яті, звичайно, за загиблими. І е, в документах ЮНЕСКО щодо розвитку вищої освіти двадцять першого століття зазначено, у реалізації гуманістичного призначення вищої освіти вбачають необхідну передумову збереження за нею статусу суспільного блага, успішного виконання нею її соціальних функцій, формування у тих, хто е, навчається, е, соціальної відповідальності, громадянської політичної позиції, почуття справедливості, міжнародного розуміння і розвитку всього того, що є фундаментальним аспектом нашої спільної людяності. Дякую. Ну і я повибирала ті функції, які стосуються безпосередньо розміщення біограм на сайтах освітніх закладів. Аксіологічна – це духовне, моральні, естетичні цінності, психологічне закріплення цінностей суспільством конкретній особистості, комунікаційне спілкування, передавання інформації. До речі, так дуже часто на сайтах використовується тут, ну, зараз буде в доповіді дуже багато слів на ція, да? То тут ще партисифі, партисі, партисифіка. Партисипація, партисипація. Так, тобто це, тобто це залученість кожного з нас, які можуть додати інформацію. Звісно, на сайтах ви знаєте, що є адміністратор, є редактори, але кожен з нас може, має право і, і потрібно це робити. Пізнавально, тобто створення умов для отримання актуальної інформації, і організаційно, тобто організація у створенні, у поширенні і так далі. Так. Я, звісно, зразу зайшла на, уні... на сторінку вашого університету. Я знала цю людину, коли я побачила на сайті, ну, що шукала інформацію, Михайло Паламарчук. Він не закінчив аспірантуру, закінчував психологію, аспірантура була з психології. Він працював багато в таких організаціях, пов'язаних з психологією, але найчастіше, які, ну, фактично волонтерські, не дуже велика оплата. І, ну, чесно кажучи, я плакала, тому що я знала цю людину.
І е, от університет Грінченка, в кожного, звісно, що я про що далі буде вестися мова, про кожний е, освітній заклад він формує так, як він це вбачає. Е, далі, будь ласка, зараз буде швидше. Е, тобто ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, в листопаді, Верховна Рада прийняла постанову про державну підтримку публікацій наукових освітніх дослідницьких програм, спрямованих на висвітлення щодо агресії Р Ф проти, проти України. Я вважаю, що це якраз це представлення біограм, на, зокрема на освітніх сайтах освітніх закладів, якраз в цьому напрямку і працює. Далі, будь ласка. Це зараз підуть слайди, ті освітні заклади, які я дуже часто подають інформацію або окремими статтями, але я вибирала так, що де зручно можна просто знайти за прізвищем. Це університет Шевченка, герої не вмирають, в них є віртуальний меморіал пам'яті полеглих е- захисників шевченківців. Знову ж таки, там є всі прізвища, я певна, що всі, але не всі вкладки відкриваються, тому що, от як, наприклад, мені пояснили в інституті філології, вони зараз інакше називаються, що, наприклад, загинув захисник, їхній випускник, але його батько працює в С Б У. Зрозуміло, що інформацію не можуть поширити. Далі, будь ласка. Це університет Харківський імені Каразіна, це ж портрети, інформацію, ну я намагалася робити скріни, щоб можна було пояснити, ви бачите прізвище, відкриваючи, можна ну, отримати інформацію. Далі, будь ласка. Це УКУ, Український католицький університет у Львові, двадцять вісім полеглих героїв із спільноти, також можна легко знайти інформацію. Далі. Це Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Я не змогла скріншотом охопити тільки така частина, але так само, повірте, можна теж легко знайти інформацію. Далі, будь ласка. Юридичний університет імені Ярослава Мудрого, дуже багато загиблих, тому що, як ви розумієте, це більшість хлопців. І теж, що мені тут подобається, що інформація, натискаючи інформацію, перекидає в Вікіпедію. Тобто навіть інформація про всіх них зазначена в Вікіпедії. Тобто є людина, яка цим займається, яка не покладена обов'язки, щоб збирати всю інформацію. Далі, будь ласка. Це вже пішли не вищі заклади, це Володимир Волинський, Волинська область, місто Володимир, називається Контент Герої Ангели Небесного війська, випускники коледжу різних років. Теж така вичерпна інформація. Ще далі. Озернянський ліцей, Житомирщина, С М Т Озерна. Тобто, як бачите, не тільки вищі заклади можуть мати людину, яка цим займається, збором цієї інформації. Що, ну, це вже в мене, я майже завершую, що, звісно, це не, основ, не багато тих пунктів, які я виділила, для чого, з якою метою це все виконується. Сприяння підвищенню рівня національної самооцінки студентів, як і національної ідентичності, формування відчуття гідності, гордості за свою країну, і в цьому ж є і виховання патріотичних почуттів, бути свідомим відповідальним громадянином, сприяння поширенню правдивої інформації, шанобливе ставлення до пам'яті, тому що, знову ж таки, це воно трохи змазується, це входить, скажімо, в побутовий, побутовість, і, на жаль, ми забуваємо. До пам'яті загиблих і бути уважним, терплячими до потерпілих від наслідків війни. Звісно, як ви знаєте, що не тільки військовослужбовці, а ті, хто на сході і на півдні загинули цивільні, це фактично теж вони стояли на обороні, тому що вони загинули таким чином. Ну і я хочу подякувати, зокрема, зе ес у, завдяки якому ми сьогодні тут, ви слухаєте нас дуже уважно.